Якщо ви готуєтеся до перегляду першої частини четвертого сезону Емілі в Парижі, то будьте готові до змін у стилі та гардеробі головної героїні, а ще до засилля у серіалі українських брендів. Так, вам не почулося. У цьому сезоні Емілі Купер дорослішає, і її гардероб відображає її новознайдену зрілість і впевненість, яку дизайнерка костюмів Мерилін Фітусі втілила у костюмах-трійках, туфлях на плоскому ходу та квітучих квіткових мотивах. А в її гардеробі також простежується квіткова тема, яка має на меті зобразити перехід Емілі від маленького бутона до розквітлої квітки. Це мала бути жінка, яка стає самодостатньою, але на неї також впливає її оточення, і вона врешті-решт переосмислює паризькі модні коди для себе. Еволюція стилю Емілі цього року відображає більше спокою та зосередженості на собі, на своїй роботі, а також на місті. З кожним роком це стає все більш і більш очевидним, але вона надихається своїм оточенням, своїми колегами та друзями. Вона розуміє, як комбінувати вбрання з більш європейським менталітетом. Вона ніколи не цурається кольору, тому що це Емілі, але вона навчилася трохи зменшувати його кількість, щоб виглядати більш приземлено і шикарно, а не бути гучною заради гучності, дозволяючи собі відчувати себе більш комфортно в одязі і бути сміливою по-новому. Зауважує акторка Лілі Коллінз, виконавиця ролі Емілі. Коллінз додала, що вбрання цього сезону більш схожі на її власний стиль, ніж було будь-коли раніше. І це не збіг, бо Фітусі вважає актрису своєю музою у цьому сезоні. Та найбільшою музою цього сезону була ж все ж таки Одрі Гепберн. В одній із серій Емілі Купер вирушає на чорно-білий бал на честь запуску аромату Heartbreak, і шанувальники миттєво впізнали у цьому кастомному образі від Ніна Річчі відсилку на легендарне вбрання Одрі Гепберн під час культового чорно-білого балу з фільму «Моя чарівна леді». Доповнили комбінезон Емілі Купер креслатий чорний капелюх та мереживна маска. Але все ж ця вечірка-маскарад у серіалі мені особисто нагадала чорно-білий бал Трумена Капоте. Американський письменник Трумен Капоте у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році організовував бал для нью-йоркської світської верхівки. Чорно-білий дрес-код заходу прикрашала деталь. Гості мали обов'язково прийти в масках. Та це не єдина згадка про Гепберн у четвертому сезоні. Глядачі також можуть помітити відтворення образу з фільма «Шарада» тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, поєднання коричневої шуби, сонцезахисних окулярів П'єр Марлі і балаклави важко не впізнати.
Стилістка серіалу розповідає, як відвідала музей окулярів цього бренду та ледь стримувала емоції, тримаючи в руках культову оправу.
Я подарувала її Лілі, і ми провели фотосесію. У нас мурашки по шкірі побігли. Важливо, що для зйомок була відтворена оригінальна оправа.
Але Одрі Гепберн не єдина муза сезону. Знавці моди та кіно помітили кілька інших культових референсів. Наприклад, у сцені в садах Живерні, де Емілі Купер приміряє розкішний насичено синій костюм, багато хто бачить відсилку на зірку Голлівуду Кетрін Гепберн. І ще у цьому сезоні Емілі дуже так надихається, так сказати, Твігі у шістдесяті. І не тільки Емілі надихається стилем Твігі. Я також. Саме цій жінці присвячена моя колекція сумочок з веганської шкіри. І, до речі, на них зараз діє остаточний розпродаж, не всі кольори вже в наявності. Придбавши сумочку, ви можете підтримати мій канал, який наразі фінансово збитковий. А ще за промокодом ЮТУБ матимете ще більшу знижку від мене. Крім того, Мерилін Фітусі зазначала:
Лілі Коллінз сама стала для мене натхненням цього сезону. Вона еволюціонувала і подорослішала. Мені здається, що вона стає більш впевненою жінкою та продюсеркою, тому я хотіла підкреслити її розквіт.
Загалом розмах саме візуальної складової серіалу вражає. За даними Netflix, було використано дві з половиною тисячі пар взуття, в тому числі сто п'ятдесят пар лабутенів, триста п'ятдесят дизайнерських сумок і близько трьох тисяч ювелірних прикрас. А тепер про українські бренди. Пам'ятаєте скандал позаминулого сезону, коли у четвертій серії другого сезону з'являється такий персонаж, як Петра? Блондинка з Києва із характерним акцентом та специфічним смаком в одязі, що ще й любить красти речі та загалом є не дуже позитивним персонажем. Так от, українські користувачі тоді звинуватили творців серіалу у стереотипному зображенні європейок зі Східної Європи та приниженні українок. В результаті Netflix подякували за зворотній зв'язок та сказали, що вони почули українських глядачів та візьмуть це до уваги. І, напевно, у четвертому сезоні творці серіалу вирішили спокутувати провину перед українцями та одягати героїв у багато українського. Ще весною модними пабліками розлетілася новина про те, що Мінді, найкраща подруга головної героїні Емілі Купер, у промо-серіалу одягнута в Satin Baker Boy Cap від Руслана Багінського. Тоді всі шаленіли, а після виходу першої частини сезону виявилося, що це не єдиний капелюшок Руслана у серіалі. Один із яскравих образів Мінді у першій серії ідеально доповнив головний убір Pink Sailor Hat, а у четвертому епізоді у капелюшку від Багінського з'являється навіть сама Емілі. Далі буде спойлер сюжету.
І з'являється вона ще й в якій просто найкрасивішій сцені сезону, як на мене, під час поцілунку з Габріелем на фоні сяючої Ейфелевої вежі. Але не капелюшками Багінського єдиними. Також прикраси від української ювелірної дизайнерки Валерії Гуземи поповнили ювелірні гардероби героїнь. Наприклад, Мінді одягнула впізнавану золоту каблучку Мульті-Обр, а Емілі – золоту та срібні каблучки з колекції «Мої», присвячені літері українського алфавіту «Ї». Ще один український бренд, що дебютував у серіалі, це Gunia Project. Цей бренд відомий своїм оригінальним підходом до дизайну, який черпає натхнення з традиційного українського мистецтва. І у новому сезоні Емілі в Парижі героїня на ім'я Софія, художниця з Греції, постає в шовковій піжамі з новорічної колекції дві тисячі двадцять другого року, натхненної косівською керамікою та наївним мистецтвом. Також в одному з епізодів серіалу Мінді Чен з'являється в сережках від Gunia Project. На створення прикрас бренд надихнула скульптурна експозиція фігур атлантів на історичному будинку Козаровських у Києві. Також примітно, що акторки серіалу обирають українські бренди навіть поза знімальним майданчиком. Наприклад, Лілі Коллінз, яка грає Емілі, під час зйомок колаборації Емілі в Парижі та Google обрала блакитну сукню Камелія від прекрасного українського бренду Жамем. А Ешлі Парк, яка грає Мінді, на червоній доріжці з нагоди прем'єри четвертого сезону серіалу позувала у сріблястій сукні від українського бренду Lever Couture. Також тішить, що команда серіалу надіслала листівки подяки персонально для кожного українського бренду, що з'являвся у серіалі. І вже скоро, дванадцятого вересня, ми зможемо побачити другу частину четвертого сезону. Гадаю, друга частина сезону нас також потішить класним візуалом, незабутніми love stories та українськими брендами. А зараз можете переглянути моє відео про одну українку, від якої просто шаленіють у Франції. Вмикайте моє відео про Соню Делоне.